Позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 8 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній заступник директора юридичного департаменту міської ради Кукса Микола Андрійович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 15 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Юлія Павлівна.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Вашій увазі представляється проект фінансового плану комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» на 2026 рік. Основним предметом діяльності підприємства є виробництво, транспортування та постачання теплової енергії для різних категорій споживачів, таких як населення, бюджет, релігія та інші споживачі. При формуванні показників 2026 року доходи підприємства зросли на 79,8 мільйона гривень, тобто на 8,4%. Переважну частину вони становлять з чистого доходу від реалізації теплової енергії 802,1 мільйона гривень та бюджетних призначень у сумі 188 мільйонів гривень. Витратна частина фінансового плану сформована з врахуванням доведених показників прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати та індексу інфляції та зросла порівняно з 2025 роком на 97,1 мільйона гривень. Фінансовий результат діяльності комунального підприємства збиток 102,8 мільйона гривень, що спричинено дією мораторію на підвищення тарифів для населення. З 10 місяця 2021 року тариф не змінювався. Також у фінансовому плані враховані капітальні інвестиції, що враховують в себе перехідні видатки 2025 року, та проекти, публічно-інвестиційні проекти.
Є запитання? Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Роман Ігорович.
Доброго дня. Шановні члени виконкому, прошу погодити фінансовий план комунального підприємства «Житомирводоканал» на 2026 рік. Основні показники фінансового плану: доходи 599 мільйонів 721 тисяча 700 гривень, витрати 558 мільйонів 732 тисячі 300 гривень. Основні показники приведені, погоджені, розглянуті на комісії по фінансових планах.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую.
Так.
Скажіть, будь ласка, а фінплани погоджувалися на наглядовій раді підприємства?
Так, звичайно.
А коли було останнє засідання наглядової?
Розглядався на наглядовій раді в грудні 26-го року.
Тобто ті матеріали, які винесені, тобто не були розглянуті в протоколі все є.
Точної дати не пам'ятаю. Да.
Мабуть, дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Сергій Юрійович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу затвердити фінансовий план КП ЖТТУ з наступними основними показниками. Доходи 406,6 мільйона гривень. Вони складаються з 253 мільйонів, які ми плануємо отримати за виконану транспортну роботу. 137 мільйонів ми плануємо зібрати виручки. Крім того, 4,8 мільйона гривень – це відшкодування за пільгове перевезення в автобусах нашого підприємства. І майже 2,8 мільйона – це доходи від іншої діяльності, дозволені уставом, статутом підприємства. Витратна частина складе 492 мільйони гривень. Основні витрати – це закупівля матеріальних цінностей, становить 186,7 мільйона гривень, і сюди входить ну, електроенергія і дизельне пальне, яке ми закупуємо для автобусного парку. Фонд заробітної плати складе майже 184 мільйони гривень, 45 мільйонів гривень ми перерахуємо за ЄСВ і пільгову пенсію, яку сплачує підприємство. Амортизація по підприємству складе майже 50 мільйонів гривень. Таким чином, фінансовий результат, передбачений збиток в сумі 86 мільйонів гривень, з котрих 50 мільйонів гривень – це амортизація і 40 мільйонів приблизно – це збитки автобусного парку.
Є запитання?
Скажіть, будь ласка, а що з 50 тисячами євро, які мали заплатити, не сплачені чи ні? І за який рахунок?
Так, всі борги перед Європейським банком закриті.
Звідки кошти? Це ми давали якусь допомогу ТТУ, чи це власні кошти?
Це кошти підприємства, які, ну, ми забрали від, ну, у нас один дохід, как бы ми називаємо власні кошти, хоча це кошти громади, це збор виручки.
А на наступний рік є якісь там плани витрати на погашення кредитів, якихось нереалізованих проєктів?
Ні, зараз у підприємства немає ні боргів, немає ніяких.
Добре, дякую.
Яку суму ТТУ сплатила Сітікарту за цей рік?
Ну, у нас ще невідомо, как бы, яку виручку ми зберемо за рік. Чесно кажучи, ну от по наступному року скажу, у нас 137 мільйонів плануємо зібрати, значить 13,7 плануємо віддати. 10%.
Ще є запитання? Прошу підтримати.
Дякую.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Житомиртранспорт» Житомирської міської ради на 26 рік. Добрий день. Будь ласка, Іван.
Будь ласка.
Ну, ТТУ пішло, от хотів би теж, користуючись нагодою, що я профільний заступник, є члени комісії по фінпланам, які також присутні тут. І якщо мені не зраджує пам'ять, Діна Ансарова, то ви повинні, ну, підтвердити, можливо, да, тому що ви точно були на комісії. А коли було питання по ТТУ і вирішилося питання винесення даного питання на виконком, то була умова, що по тому депутатському запиту стосовно використання 50 тисяч євро погашення кредиту, спочатку мали доповісти на запит депутатів. Тобто це була умова перед тим, як виносити питання на виконком. Так от, якби я випадково не опинився під час виконкому, питання би пройшло, а всі рекомендації виходить, що вони що, даремні чи як? Тобто ми збираємося, щоб давати рекомендації як? Ну, для форми просто, щоб вони ніби формально були, а по факту, щоб ніхто не звітував.
Так, керівник підприємства на комісії доповідав, що проплата проведена. Нам всі підтверджені документи надані, що плата проведена. Конкретний розгляд в деталях заплановано на наступному засіданні комісії за участю депутатів.
Дивіться, так не буває. Ну, ви сьогодні затверджуєте фінплани, але те, що передує винесенню питання на виконком, є рішення, ну, я мовчу про те, що там ТТУ також має наглядову раду, яка повинна була погоджувати це згідно положення про наглядову раду, де ніхто нічого не робить і ніхто цього не контролює. Ні регламентна комісія, ні бюджетна комісія, ні профільні заступники. Та почитайте положення про наглядові ради під комунальних підприємств, там було цікаво, ну, багато чого дізнаєтесь, що повинні робити наглядові ради і що передує винесенню питань на засідання виконкому або сесії. Але разом з тим повторюся, що була рекомендація комісії. Ну, не може питання розглядатися на виконкомі, а потім комусь там щось доповідати. А може були питання якісь? А може були б якісь пропозиції чи зауваження? Ну, є певна послідовність. Да? Якщо ви цю послідовність порушуєте, то або ви не розумієтеся в процедурах, або ви просто, ну, байдуже ставитесь до тих ініціатив, які озвучуються там вашими колегами.
Питання проплати боргів по кредитних зобов'язаннях – це було питання 2025 року. І воно було погоджено на попередній комісії внесення змін в фінплан за умови, що на наступному засіданні буде оголошено результати проплати. Так, це все було зроблено.
Продовжуємо роботу. Будь ласка, Іван Олександрович.
Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, <clears throat> дохід комунального підприємства «Житомиртранспорт» складає 7 мільйонів 193 тисячі гривень. Це кошти місцевого бюджету на покриття витрат. Витрати складуть 7 мільйонів 949 тисяч, які включають в себе витрати на заробітну плату, ЄСВ та інші витрати на підприємство. Результат – збиток 755 тисяч гривень. Прошу погодити.
Є запитання? Голосуємо.
Наступне питання про погодження додаткової угоди номер 13 до договору номер 1 від 13 січня 2021 року про організацію здійснення перевезень пасажирів міським електричним транспортом шляхом надання трансфертів перевізником. Будь ласка, Микола Миколайович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. <clears throat> Це замовлення транспортних перевезень міським електротранспортом, тобто наша транспортна робота. Саме що пропонується? Зберегти рівень випуску 2025 року, а це випуск тролейбусів 63 одиниці на 12 тролейбусних маршрутах, випуск 6 одиниць трамваїв на одному маршруті. Обсяг транспортних перевезень на 2026 рік передбачає понад 3 мільйони 926 тисяч вагонокілометрів. Загальна вартість транспортних перевезень 389,9 мільйонів гривень. Середній розрахунковий тариф, який був передбачений і з врахуванням фінплану, тариф на трамвай становить 99,7 гривень, тариф за кілометр, тариф на тролейбус 99,2 гривні. Очікувані доходи перевізника по електротранспорту 95,2 мільйона гривень, фінансування з місцевого бюджету 252 мільйона 900 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Виробниче житлово-ремонтне експлуатаційне підприємство номер 6 Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Ігор Михайлович.
Добрий день. До вашої уваги, шановний виконком, пропонується проект фінансового плану на 26 рік КП «ВЖРЕП номер 6». Хочу повідомити, що фінансова комісія розглянула цей проект без зауважень. Тому прошу підтримати. У нас в межах 25-го року. Нічого, ніяких змін.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Автотранспортне підприємство 0628 Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Всім доброго дня. Доброго дня, комунальне підприємство АТП 0628. Я хотів би сказати, що ми зі всіх комісій ми проходили, тобто заперечень там не було, якби відносно цифр, там ми готові там пару цифр там. Дозвольте, будь ласка.
Да, 80 мільйонів там 747 тисяч це по году, витрати там 78 мільйонів 900 і, власне, чистий фінансовий результат порівняно з попереднім роком там знову ж на майже на 300 тисяч більше, 1 830 000. Хотів би ще один із моментів сказати, що в цей план ми не вносили цифри по дегазації. Тобто це достатньо амбіційний, як на мою думку, план 1 832 і 1 300 000 з дегазації ми по цьому року не брали, ну, не вводили в цей план. Отак. Тобто, якщо це було б, то це ще було б на 1 300 000 ще більше.
Голосуємо. Наступне питання.
Дякую велике.
Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Центр інвестицій» Житомирської міської ради на 26 рік. Добрий день. Будь ласка, Сергій Михайлович. Сюди.
Комунальне підприємство «Центр інвестицій» Житомирської міської ради. В наступному році найбільші витрати очікуються на оплату, виплату заробітної плати, соціальні внески, утримання дитячих будинків сімейного типу, земельний і земельний податок. На заробітну плату витрати трошки збільшились, складають 704 тисячі. На утримання ДБСТ витрати зменшуються. В цьому році провели тендер і з'ясували ціну. В наступному році плануємо так само. І зменшуються витрати на утримання будинків, тому що в цьому році на наше прохання провели модернізацію інженерних мереж. Утримання буде нам коштувати, майже в 2 рази дешевше. В принципі, все. Дякую.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про списання основних засобів. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Доброго дня всім. Ви казали вже, да, про списання основних засобів.
Так.
Значить, просимо списати матеріальні цінності, які заклади запропонували після інвентаризації справ. Відповідно, дані засоби не використовуються ні учнями, ні працівниками. Вони мають всі технічні висновки непридатності і підлягають списанню на баланс і зняття з балансу закладів. В даному переліку, відповідно до рішення, в даному переліку маємо 20, ліцей номер 26, 20 позицій, які переважно 17 це комп'ютери, 3 ноутбуки різних років. З 2008 року випуску є переважно є 12 рік, є 16-й, навіть один ноутбук є рік, робоче місце учня.
Є ліцей 28, який запропонував 9 позицій, це одне робоче місце, 8 комп'ютерів. ДНЗ 45, пральна машина, яка теж має бути знята з основних засобів. І переважно це професійні наші коледжі, професійний коледж індустрії і краси, які після загальної інвентаризації переходу з державної форми власності в комунальне, ми зараз повністю проводимо те, що використовується в навчальному процесі, і те, що не можуть використовувати в навчальному процесі. Так, професійний коледж індустрії і краси запропонував списання 8 швейних машинок, 3 комп'ютери, 1 ноутбук, 1 багатофункціональний пристрій і 1 багатофункціональний пристрій. Є АТС Samsung, да, в переважності, і два системних блоки. Що стосовно іншого училища, професійний коледж технічної інновації, поки офіційно приєднан тільки технологічний коледж і має акт інвентаризації, який також зараз аналізується. Пропонуємо даному училищу списати 4 комп'ютери, 4 ноутбуки, 2 електромарміди, жарочну шафу, сковорода, холодильник, ті, які не використовуються, і передані з технологічного коледжу, в який приєднався до коледжу технічних інновацій. Також є холодильник, 2 автомобілі, які і 3 трактори, і бульдозер, які мають тільки загальний ржавий кузов, деталі і навіть колес немає, і відповідно це все не може використовуватися. 2 зварювальних напівавтомати, монтажна пила. Також є ще один зварювальний полуавтомат.
Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і упорядкування черги за місцем проживання. Будь ласка.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік у загальну чергу за місцем проживання 6 громадян та членів їх сімей та включити їх до списку першочергового одержання жилих приміщень за місцем проживання, з яких 5 осіб це мають статус учасників бойових дій, одна багатодітна сім'я. Включити до списку позачергового одержання жилих приміщень за місцем проживання 11 громадян та членів їх сімей, із яких 9 осіб мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни, друга, третя група інвалідності, одна дитина-сирота та одна дитина позбавлена батьківського піклування. Зняти з квартирного обліку за місцем проживання громадян 6 сімей та одиноких осіб. Це сім'ї, які одержали грошову компенсацію з державного бюджету, придбали житло у власність і таким чином поліпшили свої житлові умови. Внести зміни в облікові справи 5 громадян, які перебувають на обліку на підставі заяв та наданих документів. А також у нас є одна відмова громадянину у зв'язку з відсутністю підстав для взяття на квартирний облік за місцем його реєстрації та проживання. Всі заяви та надані документи опрацьовані, розглянуті на засіданні громадської комісії житлових питань, зауважень та доповнень до проекту рішення не надходило.
Голосуємо. Наступне питання про взяття на облік громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян та надання житлового приміщення з даного фонду.
Даним проектом рішення пропонується взяти на облік громадян, які потребують надання житлових приміщень з даного фонду, одну сім'ю, одна особа, внутрішньо переміщена особа, яка перемістилася із Северодонецьку Луганської області ще у 22-му році, і наразі вона в скрутному становищі, просить надати їй в тому числі і житло із фонду житла для тимчасового проживання громадян. У нас на Східній є одна кімната, тому пропонується їй надати в тимчасове користування строком до 1 року. Теж розглянуто все.
Прошу підтримати. Наступне питання про надання жилої площі громадянам.
Даним проектом рішення пропонується надати в порядку тимчасового поліпшення житлових умов однокімнатну квартиру особу з інвалідністю внаслідок війни третьої групи на склад сім'ї 4 особи. А також пунктом 2 пропонується надати однокімнатну квартиру заявнику зі зняттям з квартирного обліку, яку рішення виконавчого комітету, що у 2010 році було надано йому дозвіл на проведення реконструкції житлового приміщення в цокольному поверсі під житло за власні кошти. Такі роботи він провів. У 2025 році рішенням виконавчого комітету ця квартира була визнана такою, що відповідає технічним санітарним вимогам та є придатною для проживання, і тому пропонується надати йому постійне користування зі зняттям з черги. Також все розглянуто було на комісії.
Прошу підтримати. Наступне питання про затвердження рішення щодо виключення жилих приміщень з числа службових.
Даним проектом рішення пропонується виключити з числа службових жилих приміщень Житомирського гарнізону 4 квартири, в яких проживають ветерани війни. Всі відповідні документи, які передбачені законодавством, були надані. Погодження теж комісії при Міністерстві оборони також є.
Голосуємо.
Наступне питання про продовження строку проживання у житлових приміщеннях, віднесених до фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Даним проектом рішення пропонується продовжити строк проживання у житлових приміщеннях, віднесених до фонду житла для тимчасового проживання для трьох сімей. Сім'ї вже тривалий час проживають, заборгованості за комунальні послуги немає. Теж розглянуто на засіданні комісії з формування та використання фонду житла для тимчасового проживання громадян. Зауважень теж не було.
Голосуємо. Про збереження жилого приміщення за тимчасово відсутніми громадянами.
Даним проектом рішення пропонується закріпити за дитиною-сиротою жилу площу в квартирі, в якій дитина зареєстрована, квартира не приватизована, період її відсутності, щоб квартира була не приватизована без участі дитини.
Прошу підтримати. Порядок денний виконавчого комітету вичерпано.
Дякую за увагу.
Дякуємо за роботу.